Сьогодні чудова притча, дуже гарна. Напевно, всі її вже знають, тому що звучить часто. Якщо хтось ще читає Святе Письмо, то ще більше. Отже, Ісус захотів сказати цю притчу, і вона дуже багато, якби, може сказати, і Ісус в ній дуже багато, якби, вклав для нас. Тому що Він змалював наш людський рід. В тих двох особах змальований людський рід. Звичайно, коли ми слухаємо, десь людині не хочеться, наприклад, десь бути на місці цього багача. Вона би і не хотіла бути на місці Лазаря, правильно? Так, щоб бути вже такий нещасний, щоб не було що з'їсти, лежить обдертий, голий, рани, пси лежать, лизать його рани. Ясно, він дуже нещасний, йому дуже важко. А цей багатий, бачимо, він вдівається в вісон, дуже дорогу тканину того, того часу, бенкетує, веселиться, друзі приходять до нього. І що він каже? Їж, душе, пий, душа. Так, з іншої притчі також. Е, і маєш багато добра на багато років. Щось подібне до цього. Але Боже Слово сказало: безумний чоловіче, сьогодні твою душу заберуть. Кому вона буде? Кому це буде майно, яке ти збирав дуже багато і бенкетував, не знав, де зібрати. Тобто вони дві притчі дуже є подібні. <clears throat> Отже, Ісус нам хоче показати дійсно вартості дуже важливі. Тепер на рахунок цього Лазаря, чому для нього не вистачило? Чому він не мав нічого? Невже Бог, який його задумав, який його привів у цей світ, не визначив для нього нічого? Ну, такого Бог такого не робить. Коли Він посилає когось в цей світ, Він дає йому щось для того, щоб ця людина в цьому світі розвивалася, зростала, пізнавала життя, пізнавала Бога, творила добро, була щаслива. Отже, Бог кожній людині дає. Якщо я пригадаємо знову інший, іншу таку притчу, де Ісус говорить про таланти. Одному дано один талант, одному два, одному п'ять, одному десять. Кожний має. Не було такого, щоб він лишився без нічого. І його завдання примножити те, що він отримав. Тому що прийде пізніше господар і буде дивитися, як він працював. І ось той, хто працював, наприклад, примножував, значить він прийме нагороду. Але був той один чоловік, який закопав талант. І в кінці ще назвав господаря, ну, таким жорстоким чоловіком. Якщо Лазар цей такий бідний, нещасний, це значить, що хтось забрав його частину. Тому що він також у цей світ прийшов з чимось. Коли ми почитаємо Святе Письмо в Старому Завіті, коли ділили обіцяну землю жеребом, кожний отримав наділ. Кожний, кожний. Але люди живуть, роблять не раз помилки, роблять якісь не такі діла і в кінці бідніють, починають продавати частину поля, потім десь свою хату, потім самого себе продавали. Щоб вижити, продавав самого себе. Але Бог настільки милосердний, що ставить певні роки, ювілейні, наприклад, сьомий рік, там п'ятдесятий. Коли люди до цього приходили, треба було повернути тим, хто придбав, наприклад, ось людина, ну, не має за що, вона продає своє поле, продає потім своє життя. Комусь. І той хтось має, хто купив, вже має більше, він вже стає багачем. Але ось приходить цей рік, треба віддати це поле цьому чоловікові, який збіднів. Мало того, треба було ще додати до цього поля щось, скажімо, ну, ще від себе, щоб цей чоловік, який ось зараз його відпускають на свободу і дають йому поле, повертають, щоб він знову не був бідний і знову не продавався. Значить, той багатий чоловік був зобов'язаний йому віддати його поле, просто так віддати, його відпустити, сім'ю і ще дати від себе якийсь капітал, щоб цей чоловік міг розвиватися. Тобто Бог так дбав, розумієте? Бог Бог дуже, дуже дбав за людину і дбає, але в Старому Завіті ми зараз говоримо. І тому, коли тут така біда прийшла, значить хтось мав забагато. В даному випадку цей багач. І бачимо, як він, скажімо, дивиться. Тобто він зараз бачить своє багатство, бачить в ньому своє майбутнє. Він забезпечений, його сім'я забезпечена, він все має. Але коли ми ось з цієї другої притчі візьмемо, де каже Боже Слово, сьогодні твою душу візьмуть, кому це лишиться? Тобто людина, яка має це все ось матеріальні речі, яка вона вважається багачем, покладає свою надію на ці видимі блага, але він забуває, що він не є вічний в цьому світі, що в нього визначені дні, роки і години, і секунди. Це йому з пам'яті зникає. Він про це навіть не хоче думати. Навіть коли би йому сказали збоку, чоловіче, ти думай про життя. Він скаже, слухайте, про це ще зарано думати. Тобто людина не хоче думати те, що їй невигідно зараз. Бо вона одразу мусить щось змінювати. Страх почне її зараз йти по слідах. І тому вона хоче цього страху позбутися і подалі жене думку про смерть. Вона дуже боїться померти. Вона дуже боїться захворіти. Вона трясеться просто над цим. Тому що руйнуються її плани, руйнуються її сподівання, які вона покладала на це своє матеріальне майно. Отже, воно є людям дане не для того, щоб людина поклала свою душу і серце в це багатство. Бо каже Ісус, де твій скарб, там буде твоє серце. А коли він має, наприклад, це майно і вклав туди своє серце, а серце – це суть людини, ну, щось дуже важне для людини. І цей чоловік вклав серце в це майно, а воно дуже нетривке. Ось дивіться, мали е, в нашій Україні дуже багато там, скажімо, на Сході мільйонери були, мільярдери. Прийшла війна. Це все в одну секунду зруйновано. І людина не раз тікала звідтам тільки в тому, що було вдягнуто.
Тобто все дуже нетривке. Це також певний Божий голос для людини, щоб вона усвідомила, в неї є життя. І в першу чергу треба за нього пам'ятати. А коли людина буде пам'ятати про життя, вона не може його пам'ятати без Бога. Тому що коли вона починає думати про життя без Бога, там страх, там тільки страх, бо перед нею смерть. Далі вона не має куди, куди? Смерть. І тому як тільки відривається від Бога, не хоче про нього згадувати, але пам'ятає про життя, в неї тільки страх появляється. Тому що що далі? Що далі буде? Тому коли Ісус нам говорить про ті притчі, Він говорить для того, щоб ми своє життя поєднували з Богом, з Божими заповідями. А Божі заповіді дві. Люби Бога понад усе і ближнього свого як себе. Бога понад усе, якщо, наприклад, цей багач любить Бога понад усе. Прикладом такого багача, який любить Бога понад усе, є Авраам. Багатий чоловік. Йов, наприклад, книга Йова в Старому Завіті. Також багатий чоловік, найбагатший на Сході. І коли Бог починає його, скажімо, вдосконалювати, тому що сатана приходить і починає е, проти Йова перед Богом, ну, свої, скажімо, такі домагання, щоб Бог почав його випробовувати. І Бог пішов на це. Для чого? Щоб дати Йову силу над сатаною. З одної сторони, ми можемо подивитися, ну як Бог слухає сатану. Сатана каже, ну якщо ти протягнеш свою руку на його, наприклад, ті стада, ті вівці, які він мав, потім на його родину, потім на нього, значить він буде тебе лихословити. Сатана перед Богом так Йова оскаржує. І Бог дає можливість Йову перемогти сатану. Але спочатку, щоб Йов переміг, треба, щоб сатана мав над ним владу. І тому Бог дозволяє, наприклад. Ті стада його всі розбійники захопили, діти його загинули в одну, в, скажімо, в один день. Потім він такий вже хворий, що всі від нього відвернулися.
Але Йов що говорив? Бог дав, Бог взяв, нехай буде ім'я Його благословенне. І Йов не згрішив, і сатана був переможений. Отже, він був багатий чоловік, але для нього Бог був найвищим. Він мав це все. Но це майно, це багатство не було, не перекрило йому зв'язку з Богом. І коли він проходить ті всі випробування, Бог його виводить з цього. В нього в два рази потім більше тих стадів овець появилося, ще діти народилися в нього, і він став ще, скажімо, такий авторитетніший на Сході. Тому що він пройшов дуже велике випробування, і Бог потім тим його друзям, які хотіли його звинуватити, що він грішний, каже Бог до них: йдіть, щоб Йов за вас помолився, бо ви згрішили, а Йов праведний. Отже, він багатий чоловік, але він поставив Бога на перше місце, найвище. А Авраам так само. З ним рахувалися всі ті царі, які там були кругом нього, <clears throat> і де він переходив, включно з Єгиптом. Єгипет – потужна держава, уявіть собі, і йде Авраам зі своєю родиною, і фараон з ним рахується. Він був багатий чоловік. Але коли народився в нього син, якого він чекав сто років, і Бог захотів, щоб він приніс в жертву цього сина для Бога, Авраам не захитався. Він прийняв прохання Боже і пішов, розумієте, він вище поставив свого сина, якого чекав сто років, уявіть собі. Тут не раз люди мають своїх дітей, ну, когось мають, і там, ну, дуже щось маленьке. Ще е, навіть не про смерть йдеться дитини, але е, людина так тримається, що вона в жодному випадку не хоче навіть, навіть починає думати, коли, коли я був у Франківську, там приходили не раз, хочуть, щоб я хрестив дитину. Так. Тільки ви, отче, тільки ви охрестіть. Я кажу, хрещу тільки монаха. Якщо ви годитеся на тому, що це, цей хлопчик буде колись монахом, то я хрещу. О, мама задумалася, чи вартує? Все задумалась. Ну, якщо Бог схоче, починає крутити так, о, прямо не, не скаже, а ну, якщо Бог схоче, все таке. Але одні, коли я так поставив, то навіть не прийшли, розумієте, не прийшли. Що це говорить?
Людина не розуміє, хто такий Бог. Щоб посвятити дитину Богові, це не значить її втратити, це її знайти. Хто більше любить нас? Та Бог. Хто більше за нас страждає? Бог. Він вмирає на хресті за нас. І дуже добре, щоб християнські родини в першу чергу, коли вони стають на, на це спільне життя, вони думали, щоб своїх дітей всіх присвятити Богові. Батьки малої Терези, там її фігурка стоїть. Коли вони хотіли стати монахами, але Бог сказав, ні, вам треба мати дітей і одружитися. І вони, каже ця мама Тереза, Ісус, якщо ти не хотів мене бачити в монастирі, дай мені доброго чоловіка, багато дітей і хочу всіх тобі присвятити. Сталося. Знайшла чоловіка, якого Богородиця їй подарувала, бо вони в чудесний спосіб знайшлися. Народилося дев'ятеро дітей в них. Четверо померли маленькими, але вони пішли до неба. П'ятеро дівчаток, всі пішли в монастир. І що відбулося? Тереза стала великою святою, оголошена, сестри, напевно, так само. А в кінці оголошені святими батьки. І тепер вони є взірцем християнських батьків. Вони були щасливі, що їхнє багатство, тому що вони вважали своїх дітей багатством. <clears throat> І одного разу, коли цьому батькові Терези снився сон, де його сад, деревце стоїть, п'ять плодів на тому дереві, і заходить в цей сад Ісус маленький. Підходить до того дерева, і дерево опускає гілку. І Ісус бере це, цей плід і йде. Через трошки знову приходить. І так всі п'ять. І батько зрозумів, що Ісус просить в нього, його донечок, у монаше життя. І він дуже заридав, заплакав. Щасливий, не від того, що Ісус забирає від того, він удостоївся такої честі. Тобто людина так думала. Отже, що є з людьми, які думають про Бога в першу чергу? Значить, Бог є нашим найбільшим багатством, нашим скарбом. Якщо Він з нашого життя зникає, все те, що ми маємо, чи здоров'я, чи якісь там, може, зараз нам дуже гарно йде все життя, це все дуже хвилеве, миттєве. І взагалі, якщо Бог зникає з життя, сенс зникає.
Тому що людина не може своєї душі наповнити ніяким багатством, крім Божої любові. Все інше, воно є для того, щоб ми робили добрі діла і від того ставали щасливі. Тому що людина буде щаслива не від того, що вона буде мати там у банках рахунки чи що, ні. Вона буде щаслива, коли те, що вона має, здобувають добрі вчинки робляться. Тому що в цьому світі матеріальна річ вважається багатством, але це є тимчасове наше життя. Но в небі вважається багатством не матеріальна річ, а вчинки наші, розумієте? Наші вчинки є справжнім багатством. Наші вчинки не наша власність, те, що ми маємо. Воно лишиться, навіть наше тіло, в якому ми тут ходимо по землі, воно також лишиться в землі. Буде зовсім інше тіло. Отже, що буде мати ціну? Вчинки людини. І тому важливо, щоб ми тут, думаючи про Бога, ставши Його на перше місце, думали, які вчинки нам зробити, щоб Бог їх прийняв. А Бог в кінці каже, другу заповідь ближнього, все, що ви зробили своїм ближнім, ви зробили мені. Ось, розумієте? Той вчинок Ісусові має значення в небесах. А Ісуса ми не бачимо так зараз, бо Він зараз невидимий, але Він так мудро поставив, що, робивши нашим ближнім добро, Ісус приймає це, ніби ми йому робимо. Як важливо, уявіть собі, коли є, наприклад, село, парафія, і люди так думають. Думають, як сьогодні, що мені сьогодні зробити, щоб здобути справжнє багатство в майбутньому, в Царстві Божому. Що сьогодні для Ісуса зробити? І це село було би настільки красивим, гарним і щасливим, що люди навіть собі не думають. Наприклад, коли так людина би зробила, вона їде через це село, чи йде, вона би не викинула пляшку через вікно з машини. Або взяла мішок сміття з хати, вивезла трошки далі, кинула біля дороги. Вона би цього не зробила. Тому що вона би розуміла, це не є добрий вчинок в очах Божих. Вона би навпаки взяла цю пляшку і десь там сміття викинула, щоб ця дорога наша була чиста. Це наша земля, це Божа земля.
Ось важливо, щоб людина так думала, розумієте, як тоді все життя зміниться. І той багач, наприклад, якщо б він так подумав, так подумав, він побачив би того Лазаря, що би він дав? Може би одяг йому дав. Навіть той, що він вже сходив. Але цей одяг ще для цього Лазаря, напевно, би підійшов. Зайву їжу, яку там, може, не з'їв, виніс йому. Було би чудово. Всього-навсього. І він би не збіднів в жодному випадку. Але він би став по-справжньому багатий на вчинки. Рятунок життя, рятувати життя – це вчинок перед Богом має ціну. Якщо взяти наших зараз воїнів, які що роблять? Захищають Ісуса Христа, ближніх своїх, свій народ. Це вчинки цінні в Божих очах, рятують життя, розумієте? Ось важливо, щоб ми почали так думати. І кожний день починався з того, що сьогодні зробити для того, щоб вчинок мій прийняв Ісус. Що сьогодні для Ісуса зробити? Або принаймні, скажімо, навіть про те сміття. Не викинути тої пляшки через вікно з машини, коли ми їдемо і випили ту якусь Кока-Колу чи що, і через вікно. То би людина не зробила, бо це недобре. А вона радіє, тішиться, що може герой там перед кимось. Це той самий багач, який каже, мені все одно. Я тут маю владу, в мене машина крута, значить, я їду, а там ті всі, що там живуть і будуть ходити сміття бачити, це не моє. Моя машина і моя хата, а все інше це не моє. Оце є багач, це євангельський, про якого каже Ісус далі, що буде. Поховають, і йде на той світ, і горить. В чому горить? Горить у тих своїх вчинках, тому що ті вчинки почнуть пекти його. Кожний може по собі знати, наприклад, щось, ну, зробимо якусь дурницю, так, ну, помилилася людина, потім не може собі місця, каже, знаєте, так. Її мучить. Що її мучить? Її не б'ють, не ріжуть, її мучить її вчинок. Ось і той багач горить, він горить у своєму житті, розумієте? Це його життя пече. А Лазаря підняли до Авраама, тому що він ставив Бога на перше місце.
Тому дякуємо Ісусові, що Він дає нам свого Духа, дає свою ласку. Він дуже довго терпеливий, щоб нас вчити і щоб ми мінялися, поки маємо час короткий на цій землі, щоб в кінці осягнули життя, яке ніколи не закінчується, життя повне краси, величі, слави і доброти Божої. Хай Бог цьому прославиться. Слава Ісусу Христу!